Вітаю вас на моєму каналі Вдалий рецепт з Оленою. Хочу вам сьогодні запропонувати разом зі мною приготувати неймовірно фантастичне варення. На перший погляд воно здається чимось таким дивним, незрозумілим, поєднується щось, що навіть начебто не можна поєднати. Але в результаті отримуємо кльове, смачне, ароматне і дуже крафтове варення з гострого перцю. Цей рецепт носить назву "Аромат Різдва" і його автор Марина Гармаш. І так, що нам для цього знадобиться? Це гострий стручковий перець. Ви можете обирати будь-які по гостроті перчики, які вам подобаються, і по розміру. Я беру собі середньо гострі, ось такі досить великі. Я їх буду нарізати. Якщо у вас дрібненькі перчики, є там чилі, халапеньо і тому подібні, якщо ви любите досить гострі такі соуси, тоді можна їх не нарізати. І так, перцю нам знадобиться 750 грамів. Також нам знадобиться цукор 1 кг 250 грамів. І лимон 2 штуки. Вони в мене загальною вагою 190 грамів. Тобто, якщо у вас великий лимон один буде важити 190 грамів, тоді беріть один. Також важливою частиною є спеції для глінтвейну. Ви можете вибрати їх будь-які, які вам подобаються від будь-якого виробника. Головне, щоб ви дивилися, це кориця, мускатний горіх, кардамон, зірочки бадьяну. Також у мене тут імбир, цедра апельсину і лимону, духмяний перець, чорний перець горошком, гвоздика і, напевно, тут все, що сюди входить. Це я беру від компанії Любисток, він мені найбільше тут заходить. Найперше, що потрібно зробити, це ретельно помити наш перець. Гострий перчик я помила. Тепер треба відрізати хвостик. Працювати з гострим перцем раджу в рукавичках, щоб не пекли потім руки. Насіння я видаляю, частково цю саму найбільшу частину насіння. Якщо там вже десь потрапить трохи, то вже нічого страшного. Але якщо ви любите більш гостре, то можете залишати. І нарізаю просто на ось такі шматки. У мене досить великий перець, тому я так от буду його нарізати. Ось такі досить великі шматки. Якщо у вас маленький перчик, буває там такий геть малесенький, можете взагалі його не нарізати. Можете нарізати навпіл. Тут абсолютно як вам подобається. Лимони обдаємо кип'ятком. Так, обливаємо ретельно.
І залишаємо в гарячій воді на пару хвилин. Періодично можна отак от їх провернути. Дуже часто цитрусові обробляють таким нальотом воску, щоб його прибрати. Використовую я зазвичай ось такий метод. Дістаємо чистий лимон і нарізаємо на невеликі шматочки. Кісточки всі потрібно видалити. Ось такі десь 1,5 на 1,5 см. Загалом можна і більшими шматочками, але тоді є вірогідність того, що кісточки ви всі не виберете. Тепер сюди додаємо цукор. Ретельненько перемішуємо, щоб цукор потрапив всюди між перцем і лимоном. І в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі до ранку, щоб утворився сік. Наше варення пустило сік. Повністю цукор ще не розчинився, тому ми гарненько перемішуємо після ночі, щоб не пригоріло, коли включимо відразу. Ось так перемішали до однорідності. Ставимо на вогонь і, періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Нам треба, щоб повністю розчинився цукор. Знімаємо цукор зі стінок, де там, якщо він залишився, поки ми перемішували, а він залишається майже завжди. От наша маса вже закипіла, бачите, досить активно булькає. Тепер сюди додаємо спеції для глінтвейну. Перемішуємо, робимо менше вогонь і варимо 7-10 хвилин. Пройшло в мене 8 хвилин, я виключаю повністю і залишаю його при кімнатній температурі на 10-12 годин. Тобто я варю зранку і залишаю до вечора. Настав вечір, і тепер я ще раз його ставлю проварювати. Бачите, воно таке карамельне, вже таке красиве. Воно змінило свій колір, консистенцію і аромат. Тобто, якщо на початку був такий стійкий аромат перцю, то зараз вже більше аромат цитрусових і спецій. Ставимо на вогонь, доводимо знову до кипіння і варимо 7-10 хвилин. Ну, залежить від того, скільки у вас об'єм. Тобто, якщо ви робите ось таку порцію невелику, як у мене, то достатньо там 7-8 хвилин. А якщо порція велика, то краще проварити десь біля 10 хвилин. І так ми з вами будемо робити 3 дні. Тобто і зранку проварюємо, і ввечері.
Вечір третього дня я буду в шостий раз варити варення, вже останній. Після чого буду закривати. Значить, ранок, вечір, ранок, вечір, ранок і сьогодні вечір третього дня. Так само ставимо на вогонь, прогріваємо, доводимо до кипіння і варимо протягом 10 хвилин. Обов'язково обережно перемішувати при нагріванні, щоб рівномірно прогрівалося і ніде не пригоріло. Поки прогрівається варення, потрібно підготувати баночки. Їх треба ретельно помити, простерилізувати і так само простерилізувати кришки до них. Я обираю, в мене ось такі невеличкі баночки. Тут ємність 200 мл, мені цього достатньо, мені так зручно. І закриваємо простерилізованою кришкою. Відставляємо вистигати при кімнатній температурі. Ось таке красиве, неймовірно ароматне і дуже цікаве варення в результаті у нас виходить. Тут наче застигли зірочки пад'яну, тут кориця, інші спеції зустрічаються в такому прозорому і дуже такому теплому сиропі. От на вигляд такий теплий. Таке варення буде дуже смачно з будь-якими стравами. Можна додати до морозива. Воно додасть свою нотку пікантності і таку приємну гостринку. Спочатку, коли ти його їсиш, от просто взяти, з'їсти шматочок, воно дуже солодке, а потім дає свою гостроту. Але з різними стравами воно грає по-різному. Пробуйте, готуйте, радуйте свою сім'ю. Якщо вам сподобалось і було корисне моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, друзі! Пока-пока!